Храм на честь архистратига Михаїла. Колись збудувати його допоміг інвестор, а парафіяни принесли ці ікони та оквітчали рушниками, розповідає настоятель Свято-Михайлівської парафії протоієрей Роман.
Наша церква освячена покійним митрополитом Софронієм Черкаським і Канівським в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Отець Роман говорить, відколи почалася в Україні антитерористична операція в Донецькій та Луганській областях, вирішив на богослужіннях не поминати московського патріарха Кирила.
Він на мене не впливав, тому що я вже протягом восьми років Кирила не поминав. Ніяк він не міг на мене вплинути, на мою позицію, перш за все, як, як людини.
Остаточну крапку у тому, аби змінити підпорядкування, поставила війна, говорить настоятель.
Подіями агресії з боку Росії, агресії з боку президента Росії, всілякої підтримки мовчання патріарха Кирила.
Без сутичок, тихо та мирно це рішення підтримали і віряни, каже староста парафії Любов Могила.
Це таке було вже рішення наших всіх разом з батюшкою, з нашим настоятелем, і всі люди це підтримали.
Жінка говорить, що неділю до храму приходить із тридцять парафіян. Сама ж пані Любов церкві присвятила двадцять сім років.
Знаєте, ще кілька років тому, давайте напишемо там списки, перейдемо у Київський патріархат. Але я особисто не була на це згідна, тому що патріархат Київський не був узаконений в ті часи. Розумієте, їх називали розкольниками і так далі. Но зараз мені в страшному сні не могло приснитися таке, або навіть в дурну мою голову прийти, що це наші росіяни, як би сказати, ми одної ж віри, православні, і оце пішли на Україну і вбивають наших дітей і наших, наше мирне населення. Це вже була остання капля.
Староста села Наталя Сергієнко розповідає, поміняти підпорядкування вирішили на зборах.
Це було зовсім, зовсім не складно із нашими громадянами. Всі прихожани одностойно зборами в церкві зібрались і вирішили вийти. Це було зовсім безболісно.
Церковне життя йтиме за розкладом, говорить отець Роман. Мова богослужінь залишиться церковнослов'янська.
Є благословіння служити і на церковнослов'янській мові. Багато людей, ну, помиляються, що ми служимо на російській мові. Ми служимо на церковнослов'янській мові. Але з часом, я думаю, ми уже ми півслужби можемо спокійно служити на українській мові.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.